Сьогодні у випуску. Яким буде мораторій на перевірки бізнесу, запроваджений з двадцять першого липня? Як оновився портал П Ф У для спрощення розрахунку лікарняних? Що нового у правилах бронювання працівників? Які штрафи передбачені за використання ворожого софта? Які нові ознаки трудових відносин? Чи відбудеться підвищення допомоги при народженні дитини та несподівані податкові ризики для аграріїв? Вітаю! Я Андрій Савинок, консультант з питань бухгалтерського обліку та оподаткування, редактор «Семінар», і з вами щотижневий випуск новин «Підсумки тижня» про головні зміни в законодавстві. У випуску, як завжди, багато важливих новин. Тож залишайтесь з нами, щоб нічого не пропустити. І додивіться відео до кінця. А якщо виникнуть запитання, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. В Україні офіційно стартував реальний мораторій на перевірки бізнесу з двадцять першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Держава пообіцяла не втручатися в роботу підприємців, жодних планових ревізій, візитів ревізорів чи адміністративного тиску, щонайменше до літа дві тисячі двадцять шостого року. Але не все так просто. Заборона не стосується сфер із підвищеним ризиком, зокрема підакцизних товарів, П Д В і ліцензування. Уряд лишає за собою право на позапланові перевірки за скаргами чи у випадках, коли вбачаються порушення. Окрім того, паралельно готують зміни до К П К, цифровізацію процесів і перегляд старих кримінальних справ проти бізнесу. Частину вже закрили. У теорії це має знизити корупційний тиск і підвищити довіру. Але бухгалтерам і керівникам варто не розслаблятися. Мораторій не амністія. Порушення можуть виявити пізніше, і перевірка все одно відбудеться. Документи, облік і звітність мають бути в повному порядку, бо пауза не означає прощення. А щоб уникнути неприємних сюрпризів і штрафів, радимо прослухати наш вебінар двадцять дев'ятого липня. Тема «Середня для лікарняних, декретних по-новому». Новий обов'язок з обміну контактами до дванадцятого серпня. Нові правила, які не можна проігнорувати. Реєструйтесь безкоштовно за посиланням під відео. Попри гучні заяви про мораторій на перевірки бізнесу, указ президента номер п'ятсот тридцять вісім від двадцять п'ятого року не забороняє податковий контроль. Перевірки Д П С не скасовано, вони тривають на підставі податкового кодексу. Кодекс не змінили, а отже, повноваження фіскалів зберігаються.
Президентський мораторій радше заклик не чіпати безпідставно, а не реальний щит. І вся філософія змін не в забороні, а в зміні орієнтації від випадкових і масових перевірок до точкових, ризикових, з найбільшою фіскальною вагою. Замість масових виїздів до бізнесу держава робить ставку на автоматичну перевірку платників через сі ар ем-систему управління податковими ризиками. Це означає, хто показує підозрілу поведінку, потрапляє під приціл. Інші отримують умовну індульгенцію. В будь-якому разі бізнесу варто не розслаблятися, а використати цей час для перевірки документів, внутрішнього аудиту та моніторингу потенційних ризиків. З двадцять третього липня до перевірок військового обліку офіційно долучили Де Пе Ес і Держпраці. Тож, якщо ви оформлюєте працівників за Це Пе Де чи як ФОПів, але вони фактично працюють у штаті, готуйтеся. Інспектори шукатимуть ознаки трудових відносин, графік, контроль, оплату тощо. Якщо виявлять порушення, отримаєте подвійний штраф за неоформлення і за невключення до військового обліку. Чому саме ці органи? Бо Те Це Ка не має права перевіряти Це Пе Де і господарські договори, а на відміну від Де Пе Ес і Держпраці. Це дозволяє виявити фейкових підрядників, які насправді мають бути оформлені офіційно. Наслідки – штрафи для керівника та компанії, які можуть сягати сотень тисяч гривень. Перевірки ще не стартували масово, але механізм вже працює. Тож краще перевірити свої договори зараз, ніж виправдовуватись перед інспекторами згодом. На порталі Пе Ф У з'явилося важливе оновлення, яке спростить життя бухгалтерам, кадровикам і роботодавцям. Тепер під час вивантаження даних щодо лікарняних одразу видно повний страховий стаж працівника. Вказано не просто роки, а точні значення у роках, місяцях і днях. Крім того, автоматично відображається страховий стаж за останні дванадцять місяців. Це особливо важливо, адже саме цей період беруть до уваги для оплати тимчасової непрацездатності. Тепер не потрібно вручну підраховувати, шукати в архівах чи надсилати додаткові запити. Система все підтягує автоматично. Роботодавці можуть миттєво перевірити, чи має працівник право на лікарняні виплати, уникнути помилок у документах і не втрачати час на погодження з фондом. десять обов'язкових оновлень для бухгалтера, нову квартальну звітність, подвійну мінімалку та головні зміни закону тринадцять сто п'ятдесят сім розберемо першого серпня на вебінарі «Облікова політика двадцять п'ять», нова квартальна звітність і зарплата.
Два розміри ем зе пе, що змінюється для бухгалтера, ФОПа та роботодавця. Реєструйтесь безкоштовно за посиланням під відео. У Верховній Раді зареєстровано законопроєкт номер тринадцять п'ятсот п'ять щодо заборони використання та розповсюдження так званого ворожого програмного забезпечення, тобто будь-яких програм чи онлайн-сервісів, пов'язаних з державою-агресором або її союзниками. У законі чітко визначено, як саме визначатимуть ворожі програми. Наприклад, якщо їхній автор, власник сайту чи компанія, яка продає продукт, мають зв'язок з державою-агресором чи працюють на окупованих територіях. За використання такого софту передбачено штраф два відсотки від річного обсягу компанії, але не менше за суму доходу, отриманого від поширення чи користування цим продуктом. Якщо таких порушень більше одного, сума штрафу зростає відповідно. Частина норм набуде чинності через шість місяців, а санкційний блок з тридцятого року. Радимо вже зараз переглянути, з яким П З ви працюєте, щоб не опинитися під серйозними фінансовими санкціями. Як змінюється роль бухгалтера, коли на допомогу приходить штучний інтелект? Від автоматизації до аналітики, від етики до вигоди для бізнесу розповімо тридцятого липня на вебінарі «ШІ в бухгалтерії. Новий рівень обліку, аудиту і щоденної роботи». Реєструйтесь безкоштовно за посиланням під відео. Уряд провів масштабну реорганізацію. Мінсоцполітики об'єднали з Мін'єдності, Мінекономіки приєднало Мінагро та Міндовкілля, а Мінстратегпром поглинуло Міноборони. Нові структури стали правонаступниками ліквідованих міністерств. При цьому оновили порядок визначення критично важливих підприємств для бронювання працівників під час мобілізації. Відтепер рішення ухвалюватимуть оновлені міністерства або обласні адміністрації, але лише в межах десяти затверджених сфер – сільське господарство, енергетика, транспорт тощо. Для інших сфер статус надаватиме лише профільне міністерство. Для бізнесу це означає необхідність переоформлення або перенаправлення документів, зміни контактів і можливі затримки у процесі бронювання працівників. Раніше надані статуси залишаються чинними до завершення терміну дії. Нові будуть розглядати за оновленими критеріями та під наглядом нових структур. Запрошуємо на наш вебінар двадцять восьмого липня, щоб не пропустити важливі зміни, розглянемо три важливі теми серпня: скасування Господарського кодексу, Пе Ен Ер Ка і нові ризики заброньованих. Реєструйтесь безкоштовно за посиланням під відео.
Мінфін оновив форму декларації про майновий стан і доходи. У ній з'явився новий штрафний рядок двадцять шість для тих, хто погорів на спробах списати хабар іноземним посадовцям. Як витрати? Це реакція на нові положення Податкового кодексу, що забороняють податкове вирахування витрат, які можуть свідчити про надання неправомірної вигоди не лише українським, а й іноземним службовцям. Якщо платник уже зменшив податки через такі витрати, має дев'яносто днів на подання уточнюючого звіту після отримання повідомлення від податкової. Але за це доведеться заплатити штраф дев'ять відсотків, а після дев'яноста днів вже вісімнадцять відсотків. Штрафи розраховує платник самостійно. Не пропустити жоден дедлайн та уникнути штрафів за просрочки допоможе наш зручний сервіс «Календар бухгалтера». З ним отримаєте усю звітність та платежі в одному місці на тиждень, місяць і навіть рік. Очікує на друге читання законопроект дванадцять чотириста тридцять дев'ять, який обіцяє захистити бізнес від незаконних дій силовиків. Документ пропонує чіткі правила, коли і як можна вилучати майно, проводити обшуки, фіксувати дії слідчих на відео, а також гарантує, що речі повернуть, а не вони зникнуть безслідно. При цьому не передбачено реальної відповідальності для правоохоронців за порушення. Деякі зміни можуть навіть посилити тиск, наприклад, дозвіл відкривати справу одразу після заяви або збільшення строків на узаконення обшуків. Поки що не зрозуміло, чи стане цей закон рятівним кругом для бізнесу, чи лише гарно написаною інструкцією без реального покарання для тих, хто тисне на підприємців. З вісімнадцятого липня агрокомпанії мають рахувати частку сільгоспвиробництва по-новому. Мінагрополітики змінило джерела інформації для заповнення ключових рядків у розрахунку. Тепер ураховуватимуть не лише доходи від реалізації продукції, а й доходи від списаної кредиторки, включно з тими, що не виникли у межах операційного циклу. Це може кардинально змінити фінансові показники багатьох підприємств. Йдеться про обороти за рахунками сімсот один, сімсот дванадцять, сімсот сімнадцять, сімсот сорок шість, сімсот дев'яносто один, сімсот дев'яносто два і сімсот дев'яносто три. Якщо маєте запитання з бухобліку, оподаткування і оплати праці, а також складання звітності та виправлення помилок в обліку, звертайтеся на наш унікальний сервіс «Особистий консультант» і отримайте відповідь від п'ятнадцяти хвилин до двадцяти чотирьох годин.
У Раді зареєстрували законопроєкт номер тринадцять п'ятсот сім, за яким трудові відносини визначатимуть не за назвою договору, а за фактом роботи. Якщо людина виконує завдання особисто, за розкладом, під контролем і з регулярною оплатою, це трудові відносини, навіть якщо формально підписано договір з ФОПом. Закон пропонує дев'ять чітких ознак. Якщо наявні сім чи більше, суд визнає, що це саме трудові відносини. Контролюючі органи навіть зобов'язали звернутися до суду для перекваліфікації. Нові правила не стосуються гік-спеціалістів та резидентів Дія Сіті, якщо суд не визнає інше. Протягом трьох місяців з моменту набуття чинності законом усі суб'єкти зобов'язані переглянути свої договори. В іншому разі ризик донарахувань, штрафів та судових тяганин. Після призначення нового уряду Верховна Рада автоматично відкликала всі законопроекти, які подав попередній Кабмін. Але за які не встигли проголосувати, зокрема, зняті з розгляду скандальні ініціативи про податок на О Л Ікс, обов'язкове декларування доходів від продажу особистих речей онлайн, про розкриття банківської таємниці, створення реєстру рахунків і сейфів у Д П С, а також про запровадження звітності і сталого розвитку для бізнесу. Зникли й інші проекти, які передбачали посилення фінмоніторингу, введення санкцій проти українців та збільшення штрафів. Усе це поки що відкликано, але не скасовано назавжди. Новий Кабмін може повернути ці ініціативи вже під своїм іменем. Держава готує суттєве підвищення підтримки для батьків. Уряд повторно схвалив законопроект, який передбачає виплату п'ятдесят тисяч гривень за народження дитини замість теперішніх десяти тисяч. Крім того, жінки без стажу зможуть отримувати по сім тисяч гривень щомісяця після пологів. Перший рік життя дитини держава обіцяє додаткову допомогу на догляд. Суму визначають окремо. Після року вибір – повернутися на роботу і отримувати вісім тисяч на ясла, або залишитися із дитиною вдома до трьох років із покриттям Є С В. Також зберігається пакунок малюка, гроші або речі, та запроваджений пакунок школяра по п'ять тисяч гривень на кожного першокласника. Але це лише проект закону. Щоб виплати стали реальністю, документ має пройти розгляд у Верховній Раді. І це на сьогодні останні новини. Звертаю Увагу, що цей випуск у текстовому форматі ви можете почитати в особистому кабінеті бухгалтерської платформи номер один. Пряме посилання ви знайдете в описі до відео. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатися» на бухгалтерський YouTube канал номер один «Семінар». До зустрічі наступного тижня, адже законодавці роблять усе, щоб нам було про що поговорити.